Полку вогневої підтримки Дніпро-1 бригади національної поліції «Лють» нейтралізували низку російських безпілотників, зокрема «Орлан», «Зала», «Ланцет» та «Молнія-1». Про це бригада повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Там додали, повітряний простір залишається під контролем українських військових. Тож більше про ситуацію на лінії фронту, а саме на Костянтинівському напрямку, будемо говорити далі. Андрій Довганюк, підполковник поліції, командир 1-го батальйону штурмового полку «Цунамі» бригади національної поліції «Лють» з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Бажаю міцного здоров'я, дякую за запрошення.
Пане Андрію, отже, якою є оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності? Що можете сказати про активність противника?
На теперішній час оперативна ситуація в зоні виконання бойових дій полком «Цунамі» ускладнена, так як противник майже повністю взяв під вогневий контроль логістичний шлях, що заважає Силам оборони України проводити ротаційні заходи, поповнити БК, робити усі необхідні підвози для ефективного нищення противника.
Пане Андрію, які тактичні дії застосовує супротивник на напрямку?
Активні бойові дії тривають беззупинно, незважаючи на складні умови, противник проводить штурмові дії, не покидає мету зайти на околиці населеного пункту Константинівка з подальшим наміром взяти місто в оточення і під повний контроль. Але полк «Цунамі» спільно з суміжними підрозділами вживає усіх заходів недопущення розвитку такого сценарію.
Чи фіксуєте зараз зміни у маневрах противника, ротації, застосування нового обладнання чи нової тактики?
Противник на постійній основі отримує свіже поповнення, застосовує велику кількість засобів FPV, щогодинно наносить вогневе ураження авіаційними бомбами по позиціям переднього краю, а також по тиловим містам та тилових позиціях.
Пане Андрію, чи застосовує супротивник на напрямку важку техніку?
Останнім часом ворог менше застосовує важку броньовану техніку, так як ми систематично нищимо її за допомогою FPV, важких бомберів, а також є велика проблема для противника – це завчасно побудовані інженерно-фортифікаційні загородження.
А що можете сказати про активність застосування ворогом безпілотників? За ким зараз перевага в небі? За противником чи за Збройними силами України?
На нашому напрямку противник застосовує FPV, БПЛА дуже великій кількості, дуже активно. Це БПЛА різного типу, наприклад, типу Mavic – це для супроводу штурмових груп, для розвідки, типу FPV – це на оптоволокні, на радіокеруванні, мультироторного типу, літакового типу. Хочу зауважити, останнім часом спостерігали застосування ворогом важких бомберів, але у нас є протидія, ми знищуємо їх за допомогою FPV.
Пане Андрію, яким чином погодні умови впливають або вплинули на активність супротивника останнім часом на напрямку?
Погіршені погодні умови дають противнику змогу провести ротаційні заходи, здійснити накопичення особового складу на вихідних рубежах, в подальшому висуватись до позицій переднього краю з метою заволодіти нашими позиціями, але ми все це бачимо, контролюємо, наносимо вогневе ураження. Також мінуємо підступи до наших передових позицій.
Що можете сказати про противника в зоні вашої відповідальності, про рівень його підготовки? Можливо, вдається брати противника в полон і дізнаватися якусь корисну для вас інформацію?
Противник досить підготовлений, висувається під погодні умови, застосовує маскування під лісосмуги, має навички збиття розвід БПЛА і FPV, також під час спілкування в радіоефірі використовує кодування. Противник досить підготовлений.
Пане Андрію, якими є потреби бригади у забезпеченні кадрами і у матеріальній частині щодо, скажімо, спеціалістів або технічних засобів?
Рекрутингова кампанія до нашого полку, також в загальному до бригади, проводиться на постійній основі. На теперішній час ми потребуємо фахівцях по таким напрямам, як штурмовики, оператори БПЛА, наземних роботизованих комплексів, інженери вибухотехніки, також потрібні водії броньованих бойових машин. Тому запрошую до нашого підрозділу полк «Цунамі», перший батальйон, вмотивованих справжніх козаків, для яких буде справжня чоловіча робота.
Пане Андрію, ви надаєте перевагу зараз підготовленим фахівцям чи забезпечуєте навчання?
Ми забезпечимо навчанням, забезпечення добре. Все для цього є.
І наостанок, можливо, зараз проводите якісь збори, до яких можуть доєднатися наші глядачі. Поділіться, де можна їх знайти і як доєднатися.
Є посилання і на наших сторінках, ну, в соцмережах також є рекрутинговий центр, є кадрові співробітники, які займаються цим.
Почули, пане Андрію. Дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до Суспільного. Андрій Довганюк, підполковник поліції, командир 1-го батальйону штурмового полку «Цунамі» бригади національної поліції «Лють» був з нами на зв'язку.
Дякуємо ще.
Говорили про ситуацію на Костянтинівському відтинку фронту.